Я ще скажу кілька слів, і хто-то сказав, що хоче подарунків. То ти, Злата, сказала? Та ви що, там і дорослі хочуть подарунків. Будуть подарунки. Вони там заховані за сценою, треба, щоб ця презентація пройшла, і тоді будуть подарунки. Як я вже казав, ми вже друге Різдво святкуємо в умовах війни. І, напевно, всім нам не так просто, а можна сказати і складно, а ще більше складніше тим, в кого рідні там. Ще складніше тим, хто вже ніколи не повернеться. І я висловлюю глибоке співчуття. Я висловлюю велику шану і повагу до тих, хто пройшов через таке. І ви знаєте, що в таких обставинах іноді виникає питання, а де ж Бог під час війни? Складається іноді враження, що він десь поїхав у Польщу разом з нашими біженцями, переселенцями, чи в Німеччину, чи в Чехію. Боже, де ти? Ми не раз ставимо собі таке запитання. Читав недавно одну історію про одну жінку, яка одного дня, виходячи з церкви, послизнулася на сходах, впала і зломила стегно. Багато людей приходили до родини, щоб висловити свої співчуття. Дехто навіть сказав, що в Бога був, мабуть, план для того, щоб так трапилося, просто прийми цей план. Хтось інший сказав, це була в цьому воля Божа, тобі просто потрібно згодитися з цим і жити з цим. Інший хтось сказав, що Бог так спланував, щоб перевірити твою віру. Хтось сказав ще, що в кожній хмарі є якась срібна підкладка. Зрештою, тобі просто потрібно примиритися і знайти причину, що за цим стоїть. Священник, який слухав ці розмови, сказав таку фразу: «Мій Бог не штовхає стареньких зі сходів». Щось ви собі наплутали. Бог не є причиною біди і зла, яке переживають люди. Далі він продовжив про те, що він не уявляє собі Бога як батька, який насолоджується тим, що людям приносить біль і смуток. Він далі продовжує, каже, я вірю, що Бог на все має причину, але я не впевнений, все, що відбувається тут на землі, робить Бог.
В продовження цієї думки я хочу запропонувати біблійний текст, який написаний в Євангелії від Матвія, перший розділ, 23 вірш. Прочитайте ці слова. «Ось діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ми співали пісню «Бог з нами». Бог з нами. І я вже казав після цієї пісні, що один із найголовніших меседжів або повідомлень Різдва – це є теза або фраза, дуже коротка фраза «Бог з нами». Це було посланням Різдва. У вісні Йосипу являється ангел і каже, що в нареченої Йосипа народиться дитина. Не будь-яка дитина, а син Божий. Ангел йому каже, що його треба назвати Ісусом. І все це сталося завдяки пророцтву, яке відбулося ще 800 років тому, яке говорило про те, що ім'я цієї дитини буде інше. Ім'я цієї дитини буде Еммануїл. Або буквально, як звучить на єврейській мові, Еммануель. І буквально це ім'я означає Бог з нами. Матвій починає свою розповідь з історії про Йосипа. Цікаво, що Матвій цього чоловіка називає праведником. Він називає, що цей чоловік був і він подобався Господу. Він з нетерпінням чекав свого одруження. Уявляєте, він мав гарну, прекрасну дівчину, на якій хотів одружитися. І приходить час, що в них була така традиція, що перш ніж одружитися, їм потрібно було заручитися. І після цього ще рік часу вони вже вважалися легально перед суспільством як подружжя, але вони ще не мали права жити разом. Вони чекали весілля, вони мали час підготовки для весілля. І ось в цей момент, коли вони вже були заручені і йде у весілля, трапляється цікава подія. Вони чекають у цього часу, коли в них відбудеться весілля, вони живуть окремо, і відбувається наступне, що Марія йде до своєї родички Єлизавети в гості, приходить, і раптом з'являється те, що вона вагітна. Що відбувається? Ви уявіть себе на місці Йосипа. Твоя наречена, з якою ти маєш одружитися, раптом вагітна.
Ти точно розумієш, що це не пов'язано з тобою. Повірити в те, що це трапилося якимось чудодійним способом, ну попробуйте сьогодні комусь про це сказати. З вас просто посміються. Просто подумайте, про що міг думати Йосип. Він точно міг думати, що те, що трапилося з Марією, щось з роду нереального. Але ви знаєте, що цікаво? Що автором цієї ситуації є не Йосип, автором цієї ситуації не є Марія, автором цієї ситуації Бог, який, уявіть собі, в яке незручне положення ставить Марію і в яке незручне положення ставить Йосипа. Вони всі в такій ситуації, з якої практично немає виходу. Тому що прийде момент, ця дитина народиться. І ця дитина з одного боку була величезною надією, тому що про цю надію у вісні Бог сказав Йосипу, і про цю надію Бог сказав Марії. Вони чекали Спасителя, вони чекали Божого Сина, але з другого боку це величезне розчарування. А що скажуть батьки? А що скаже суспільство? Яким має бути весілля? Як це все, чи потрібно ховати? Що потрібно робити далі? І в нього було три варіанти, що б можна було зробити. Він може публічно її принизити через те, що він вважає її неморальною, тому що вона, значить, щось з неї трапилося, що вона мала стосунки з якимось іншим чоловіком. Цей вибір міг би привести її до смерті. В тому суспільстві жінок, які мали стосунки з іншими чоловіками, називали перелюбниками і просто побивали камінням. Другий варіант в нього був, він просто міг з нею тихо розлучитися, просто тихо піти від неї, залишивши її виховувати дитину в соромі та бідності. Ще був третій варіант. Він може одружитися з нею, він може виховувати дитину як свою. І цей останній варіант був обраний дуже рідко. Як правило, люди намагалися обійти це все найменшим, найменшим способом. Оскільки Йосип був праведною людиною, потрібна була мудрість, щоб прийняти таке рішення. На жаль, він зупинився на рішенні, яке просто співчувало Марії. Він її хотів тихо залишити, можливо, пізніше допомагати, не висловлюючи їй жодних претензій, жодних звинувачень. Просто, знаєте, от взяти в деякій мірі на себе, що це типа я такий от поганий.
Постарався, щоб була дитина, а потім тихо залишив. Він, з того всього видно, що він любив свою Марію і не хотів її виставляти на загальне посміховище. Він не хотів, щоб з неї насміхалися і щоб вона не була зганьблена. Він знав, що він, обираючи такий шлях, поставить на карту власну репутацію. Багато хто міг би подумати, що саме він був батьком дитини, і він просто відмовився від своєї нареченої, відмовився від своєї дитини. Тобто він ризикував своїм статусом, він ризикував своєю репутацією. Іноді, навіть коли ми маємо всі факти перед собою, ми все ще не можемо побачити або зрозуміти картину в цілому. Бог може щось задумати в ситуації, яку ми просто не можемо зрозуміти своєю земною мудрістю. І саме Різдво, друзі, це про це. Саме тоді, коли Йосип мав відчути себе в порядку з планом дій, і саме він вже запланував те, що він має робити, являється йому ангел. І каже йому: Йосипе, не переживай. Йосипе, не журися. Я є автором цієї ситуації, я стою за всім. Тобі здається, що все пропало, тобі здається, що кінець, тобі здається, що немає надії. Але я є цією надією. Йосипе, не залишай свою Марію. І дивіться, що говорить Святе Письмо. Щойно він про це подумав, і ось ангел Господній з'явився йому ві сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Йосип в цей такий тяжкий момент хотів отримати мудрість від Бога. Друже, що ти робиш, коли ти переживаєш складні моменти? Що ти робиш, коли ти не можеш, не знаєш, як поступити? Що ти робиш тоді, коли, здається, життя провалюється в якусь прірву? Що ти робиш, коли вже немає надії? На що ти надієшся? В даному випадку Йосип чекав мудрості від Бога, і він її дочекався. Він був готовий піти і покоритися перед Марією, благати прощень за те, що не повірив її. Він був готовий терпіти презирство. Він був готовий терпіти знущання від інших. Але він це був готовий, тому що йому це повелів Господь. Іноді ми сперечаємося з Богом і кажемо: Боже, та ні, твій варіант якийсь не дуже підходящий. Боже, те, що ти пропонуєш, воно мені не зовсім підходить. Воно ставить мене під ризик. Я не хочу йти на такі речі.
Але Йосип це робить. Мета Йосипа полягала в тому, щоб повернутися на правильний шлях завдяки Божій мудрості. Він прокинувся, йде до Марії, бере її додому за свою дружину, і вони чекають, поки Ісус не народиться. Святий Дух використовував Матвія, щоб пов'язати оцю історію народження Ісуса з древньою історією, яка вже відбувалася ще за часів пророка Ісаї. І далі Матвій цитує цитату: «Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказано через пророка. Ось діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Цікава ця історія, що Ісая розповідає в своїй книзі, якщо ви будете уважні, прочитайте, будь ласка, 7 розділ книги пророка Ісаї в себе вдома в Біблії, розповідає цікаву історію. Ізраїль опиняється в дуже складній ситуації, геополітичній ситуації. З півночі піднімається величезна імперія, Асирійська імперія, яка практично хоче підім'яти під себе усі народи, які були поруч. Це була Сирія, це був Ізраїль, Північне царство, Південне царство. Далі був Єгипет. І ось ця імперія, ви знаєте, от кожне імперське мислення, воно намагається рухатися. Що там ще лежить? Не зовсім комусь підкорене. Я йду туди. І ось цар, який на той час правив, він розуміє оцю політичну загрозу. І що робить в даний момент політик? Він шукає захисту, він шукає, куди потрібно звернутися, хто може стати гарантом безпеки, хто може допомогти, хто може послати ракети, хто може послати свою армію, хто може захистити. Він дивиться поруч і дивиться, опа, тут Єгипет є. Треба піти попросити єгиптян, щоб вони за нас захистилися. Він це робить. Але Ісая отримує від Бога слово і каже: Ахаз, в мене для тебе є одна цікава інформація. Я хочу тобі сказати про наступне. Ахазе, Бог дає нам знака, що в нас все буде добре. Через 2 роки народиться дитина. І через 2 роки ти побачиш, що загроза зникне. І перед царем стояла задача повірити тому, що каже Ісая, або покладатися на себе, покладатися на свою стратегію, політичну стратегію. Як ви думаєте, що зробив цар? На кого він покладався? На політичну стратегію. Перед ним стояло таке дражливе питання, що робити. Тому що ти в безвиході, ти розумієш, що ти можеш втратити своє царство, ти можеш втратити свій трон, ти можеш втратити свою країну. Що робити далі? І стояло питання надіятись на те, що сказав Бог, чи покладатися на те, що думаєш ти. Він обрав покладатися на себе. Але, друзі, те, що трапилося тут, Матвій поєднує з тією історією і говорить, що в цій історії Різдва і в історії, та, що відбулася в минулому, є, що їх поєднує. І їх поєднує Еммануїл. З нами Бог. Ісая тоді каже: Ізраїль, не переживай, з нами Бог.
Коли Христос народжується, Бог, ангел, через ангела Йосипу каже: Йосипе, не переживай, Бог з нами, Бог з тобою. Більше того, коли Ісус приходить, це більше, ніж просто народження якоїсь дитини. Еммануїл має на увазі, що навіть в таких ситуаціях Бог оточує нас своєю любов'ю. Еммануїл означає, що Бог з нами в усіх ситуаціях: біль, безробіття, розлучення, банкрутство, бідність, хвороба, війна, операція, травма, рак, навіть смерть. Бог з нами. Еммануїл має на увазі, що навіть в таких ситуаціях ми не залишаємося на самоті. Ми можемо мати гарантію в тому, що Він знає, як нам переживати ту чи іншу ситуацію. Хто може любити Бога, якого ти знаєш далеко? Хто може знати Бога, який десь там на небесах? Хто може любити Його, якщо Він далеко? Але вість Різдва, що Він дуже близько. Розкажу вам одну історію. Наприкінці 1800-х років 18 століття, початку 19-го, на одному з Гавайських островів, що називався Молокаї, жителі цього острова були переселенцями або їх виселили на цей острів, тому що їх об'єднувала одна проблема – вони всі були прокаженими. І ось до них приїхав один священик, і він там поселився. Цього священника було звати отець Дам'єн. Він приїхав на цей острів, щоб присвятити своє життя служінню цим людям. За час свого служіння він зробив дуже багато. Він побудував там лікарні, він побудував там клініки, він побудував там церкви і близько навіть 600 домовин, намагаючись сказати всім, що Бог вас любить, Бог вас не покинув. Бог піклується про вас через мене. На церковних зібраннях цей священик вставав і говорив з тими людьми з величезною любов'ю. Він звертався до них з такими словами: «Мої дорогі брати і сестри». Але одного разу, в 1885 році, через десятки років перебування на цьому острові, у віці 45 років, спокійним голосом, замість слів «мої дорогі брати та сестри», він почав своє звернення зі слів «мої співбраття прокажені». Він став один із них. Ставши одних із них, він став величезним авторитетом.
І коли він поставив питання, де Бог, то в нього відповідь була посеред нас. Цей приклад цього священника, він дуже схожий до того, що зробив Христос. Я думаю, що цей священник надихнувся прикладом Христа. Ісус, бувши царем Всесвіту, прийшов до нас, пережив все, що переживаємо ми. Він пережив бідність, Він пережив війну, Він пережив напади на нього. Пам'ятаєте, ще з самого народження вже на нього, вже хотіли його вбити. Він пережив холод, голод, пережив біль, пережив втрати, пережив страждання, спокуси, пережив смерть. Те, що більшість з нас ще ми не пережили, він перейшов через це. Друзі, в нас немає нічого такого, що в житті, чого він не пережив. Тому, маючи такого Господа, маючи такого Еммануїла, ми можемо бути спокійними в тому, щоб доручити своє йому життя, в тому, щоб чекати від нього мудрості, в тому, щоб отримувати від нього підтримку, отримувати від нього мудрість, тому що він один із нас. Він знає, що переживаємо ми. Він не, знаєте, не просто вчитель, який знає, як все правильно. Він той, хто все пережив. Він точно як цей священник. Друзі, підсумовуючи, Різдво показує нам, що Богові не чужі наші страждання. Бог розуміє наш біль. Навіть якби в нас були всі відповіді на всі питання. Якби могли ми розібратися з такими грандіозними запитаннями, чому це все відбувається, чому в нас війна, чому на нас напали, чому це не може зупинитися? Бог же ж міг би зупинити війну, міг би, однозначно міг би вже. Чому він цього не робить? Історія з приходом Еммануїла показує нам те, що головною задачею Бога було в те, щоб привернути серце нас, людей, до Нього. Щоб ми змінили своє ставлення до Нього. І коли ми змінюємо своє ставлення до Нього, змінюються обставини навколо. Більше того, коли прийшов Еммануїл, коли прийшов Ісус на землю, Він сказав, що я беру ваші проблеми на себе для того, щоб прийшов час, щоб там, де я, там були і ви. Прийшовши до нас, Він хоче нас взяти до себе. Коли ви дивитесь на своє власне життя, подумайте, куди вам би потрібно було запросити Еммануїла.
Де вам потрібно сьогодні змінити обставини? В чому вам потрібно поміняти своє життя? В чому потрібно його покращити? Чи є щось, що потрібно просто відпустити? Як це зробив Йосип? Щоб просто дозволити Богу зробити чудо, зробити диво, так як це зробив сьогодні Ілля. Да? Просто диво зробив. Була одна кулька, стало дві. Господь може зробити більше чудо. І Він це робить сьогодні. Бог подав нам знак посеред грубого, морального і духовного зла. Тоді, коли панувала безнадія, волаючи до всіх, кричучи до всіх або звертаючись до всіх, що визволення наближається в найдивовижніший спосіб. Я бажаю, щоб визволення нашого народу, визволення нашої країни, визволення наших земель відбулося в подібний спосіб дивом. Бажаю повернення наших хлопців, бажаю повернення наших чоловіків, наших батьків, наших синів з перемогою. І я більш ніж певний, що це буде як диво.